Доброго вечора. Україна понад усе. Продовжується наш інформаційно-аналітичний денний марафон. І, як ми і обіцяли, в цій студії Тараса Кутового, міністра аграрної політики, ми вітаємо. І хотів з вами разом розпочати.
Добрий вечір.
Просто буквально вчора читаю, перша стрічка новин, а врожай дві тисячі шістнадцятого буде більше навіть, ніж очікувалося. Ну і тут кожен зрадофіл українець скаже, ну і що нам від того більший, менший урожай? Ви, як міністр, що скажете? Що нам з цього в перспективі дві тисячі шістнадцятого року?
Насправді я багато з ким погоджуюсь в контексті обсягу виробництва. Це не, не така важлива цифра, важливо, скільки заробили з того обсягу. І я в своїх всіх виступах якраз на цьому зосереджу увагу, що треба для держави прибуток і для аграріїв прибуток, а не просто сухі цифри, скільки ми виробили. Цифри дійсно непогані по цьому року, але вони перш за все пов'язані з гарними погодніми умовами і з, ну, непоганою підготовкою аграріїв до сезону. Тому це більше в цьому розумінні, тим більше, що сьогодні зараз е, всього сімдесят відсотків площ е, пройшло по зерновим, зернобобовим, і рано ще говорити, але вже на цьому етапі абсолютно чітко можна розуміти, що показники десь на рівні попереднього року. От, плюс-мінус, будемо вже дивитися по якості зерна, скільки продовольчого, скільки фуражу, але в цілому ризиків якихось для держави, для громадян в даний момент, якщо говорити в контексті харчової безпеки, я не бачу.
Дивіться, от коли говориш з простими людьми від землі, так, які працюють mm. на своєму городі і ще на когось, щоб трошки заробляти, так, от обробляють якесь поле, взяти в оренду. <clears throat> Вони кажуть, ти там в Києві своєму сидиш, якщо міністра побачиш, то спитайся в нього ключове, каже, от ми жили колись там за совєтів, гірше чи краще, але був колхоз, і ми якось то знали, як то працювати. Mm-hmm. Так? А тепер так нам про фермерів розказували, ніби фермерів немає, і колгоспів немає, і поля невідомо чиї, і, і, і там оренда копійки, і то, що заробляємо ми з своєї землі, продаємо невідомо кому за копійки, а потім бачимо, що у вас в Києві воно в три дорого, а то в десять дорожче. От візія якась у вас, власне, що зміниться за вашого міністерства?
Ну, та новела, яка є, і яку я, в яку я дуже щиро вірю, і яку я хочу відстояти в міністерстві за той час, який буде відведений парламентом, народом в уряді, це якраз зміна вектору на малого середнього виробника. Ми з правильних тез почали, у нас дуже багато виробництва, от, але ми мало на ньому заробляємо. Мій улюблений приклад, що в Данії два мільйони гектарів землі, трошки більше, от, в обробітку, у нас більше тридцяти. Вони заробляють на двох мільйонах двадцять чотири мільярда євро, а ми на своїх більше тридцяти заробляємо трошки менше, ніж п'ятнадцять мільярдів доларів. Тому, маючи, умовно кажучи, в п'ятнадцять разів менше землі, люди заробляють майже на шістдесят відсотків більше грошей. Це якраз полягає в переробці, в глибині переробки, в технологіях і так далі, і так далі. І цю додану вартість можуть дати якраз фермери. Дуже прозоро просто скажу, у нас в кожній області зареєстровано приблизно там в середньому десь близько трьох тисяч фермерів на кожну область.
Реально працюючих, ті, які дійсно здійснюють господарство, видиме, приблизно там, в залежності від областей, на західних областях суттєво більше, північ, центр менше, це приблизно там в середнє сто двісті. Все інше здається в суборенду великим підприємствам. Але якщо навіть питаєш, а от я завтра з міністерським візитом хочу відвідати область, скільки людей ви мені можете, фермерів реальних, показати?
Угу.
Відповідь п'ять, десять, сім. І що дуже ще цікаво, що цих п'ять, десять, сім вже відвідали всі попередні прем'єри, всі попередні міністри і так далі. Тобто вони стандартні, не змінюються. Що ми повинні зробити і чому це так відбувається? Немає оборотних коштів і немає системи взаємних земельних відносин, які дають можливість фермеру бути успішним. Маленький фермер, в силу того, що він не може використовувати провідні технології, без підтримки держави і без участі у яких специфічних нішах ніколи не буде конкурентноздатний з великим підприємством. Тому йому треба дати можливість обігових коштів, дати можливість кредитування і дати можливість використати той ресурс, який сьогодні є, українську землю, для того, щоб він мав успіх у себе в селі, в своїй громаді.
От дивіться, у вас як міністра, власне, є стратегія. Тобто ви не бачите необхідності в тому, чим займалися завжди уряди України двадцять п'ять років. Тобто вони підтримували великі аграрні підприємства, а ці люди з вдячності докуповували їм депутатів або саме ними, ними ставали. А механізм оцей, власне, підтримки малого виробника, реального отакого фермера. От коли він, власне, буде такий, що в нього буде м, справді реальність, от він хоче, наприклад, на, зосередитись на монокультурі якійсь або там на двох-трьох. Для цього йому треба якісну техніку, технології і всі інші речі. Все це коштує гроші. Воно стоїть поряд, на, там, на майданчику продається, да, якісні всі комбайни, міні і так далі. Але воно все гроші коштує, в нього їх нема. А позику таку, яку пропонують зараз наші банківські системи, він не потягне при таких закупівельних цінах. От коли це зламається?
Відповідь насправді полягає в кількох речах. У нас є стратегія три плюс п'ять. Три ключові речі там і дуже швидко. Земельна реформа, під, зміна підтримки і збільшення ефективності державних підприємств. Так от, якщо говорити про державну підтримку, ми змінили цей підхід. Ми сьогодні в контексті підтримки держави, а держава в деякі роки, вдумайтеся, давала більше мільярда доларів на підтримку сільського господарства. Були такі роки в історії України. Тобто фактично за ці гроші створювалися ці великі підприємства. Що ми змінюємо в системі цієї підтримки? Цю підтримку можуть отримувати зараз тільки малі і середні гравці, ті, у кого є до п'ятисот гектарів. Всі великі гравці, які мають доступи до міжнародних бірж, до дешевого запозичення, вони самодостатні. Я думаю, що Україна пройшла вже цей шлях, коли великі холдинги стали на ноги. Портова інфраструктура розвинулася, лінійні елеватори, є вже технології, розвинулася дистриб'юційна мережа і по техніці, і по засобам захисту, по Да.
Ну, зрозуміло, зернотрейдерам, як то кажуть, допомагати не треба.
Тобто великі гравці, вони вже відбулися, це дуже добре, вони можуть експортувати, ми дійсно гордимося тією валютною виручкою, яка є від зерна. Тепер треба збільшити ту додану вартість і розвиток сільських територій.
Угу.
Це можна здійснити через малих. Так от, вся підтримка, яка була зараз, за позиції моєї, міністерства, буде йти тільки малим, середнім. Перше. Тобто всі гроші, які розподіляються, вони повинні йти тільки до них. Перше.
Друге, розподіл повинен здійснюватися виключно на регіональних рівнях самими ж фермерами. Не комісія, в яку входить представник Де Еф Ес, представник адміністрації і так далі. Фермери між собою зустрілися і отримали цю допомогу.
Вони вже це можуть зробити?
Ми змінили порядок, і зараз ті нові кошти, які будуть здійснені, ну, будуть надходити на підтримку. Я сподіваюся, що в цьому році ми обговорювали з прем'єром і кабінетом, що чотириста п'ятдесят мільйонів ми зможемо додатково вже в цьому році отримати. Вони вже будуть йти по цьому принципу. Якщо фермери між собою, вони ж один одного знають, знають, де фейковий фермер, не справжній, де той, хто реально горбиться і кому потрібні гроші, вони повинні прийняти правильне рішення. Коли це відбудеться, з'явиться довіра до цієї системи. Нехай їх так не буде багато цих грошей, але вони попадуть в потрібні руки. Що друге важливо, не треба...
А, тобто, механізм, ну нехай навіть будуть ці гроші, які ви бачите, виділили, куди вони йдуть? От реально людина сидить на місцях, нехай там на Кіровоградщині зараз дивиться нашу програму і каже, і що я маю тепер зробити після вашої програми з міністром? Куди я маю йти? Я хочу. І?
Дивіться, є, перше є, ну, програми ці, вони достатньо публічні. В кожному, е, кожній області є заступник губернатора, відповідальний. Насправді, куди йти, всі знають. Всі тільки не вірять, що туди треба йти, бо там щось буде. Так от я говорю, що треба туди йти, і коли ці програми будуть, вони будуть публічними. Я це абсолютно гарантую.
А коли вони будуть?
Зараз по виділенню коштів є у нас виділені кошти, це триста мільйонів на відшкодування відсоткових ставок, і вже на районних областях попередньо в першій половині дня, в першій половині року вже ця робота відбулася. Той другий транш, який от великий, він уже буде повністю по новій системі. Я сподіваюся, що відбір і на ті старі триста відшкодування відсоткової ставки, вони так само пройдуть уже по, по системі нами запропоновані.
Не в цьому році вже.
В цьому, в цьому, в цьому році, абсолютно в цьому.
В цьому ще?
Що стосується наступного року, у нас є підхід, оскільки скасований спецрежим частково і на наступний рік ситуація не зрозуміла, більше всього, що його не буде.
Угу.
Я запропонував, і кабінет на даний момент підтримує е, позицію, що один відсоток, всього один відсоток, а насправді в Європі і в Америці це значно більше, один відсоток від валового виробництва сільгоспродукції повинен йти на підтримку сільського господарства. В натуральному вираженні в цифрах це п'ять мільярдів гривень потрібно направити на підтримку малого середнього для того, щоб вирівняти оці всі перекоси по В Р Х, які у нас є по, по малому фермеру. Коли це відбудеться, я думаю, що якщо це відбудеться рік, два, три, малий фермер вже не дасть, від незалежності від заміни влади. Він просто зрозуміє, що система саме так повинна працювати. І вона буде так працювати. З точки зору програми, ми зараз започатковуємо програму «Хочу бути фермером» і підтримки фермера, де ми будемо мати єдиний інформаційний продукт, в якому буде написано, перше, яка допомога від міністерства і що ми можемо зробити в контексті землі. Їх вже є багато зареєстрованих. Як використати цей ресурс. Друге, яка державна підтримка є від держави вже сьогодні? Яка грантова підтримка є від держави сьогодні? Які лізингові програми вже існують і від, відпрацьовуються? Наприклад, там ми з однією корейською компанією зараз відпрацьовуємо систему, де вони би хотіли завести в лізингову компанію п'ятсот тракторів якраз для малих, середніх, сто - сто тридцять кінських сил, невеликі джондіри, які використовують. Насправді наші фермери їздять на велику українську аграрну виставку, ну вони їздять як Е, на що? Вони поїздили, посиділи, покрутили руля, але в їхньому операційному циклі це не використовується. Вони просто їдуть, замріяні додому, подивилися на красиві трактори і, ну, помедитували на них відповідним чином. Тобто зробити сегмент, що конкретно потрібно міністерству. У нас є програма, яка діє інформаційна сьогодні в міністерстві, де кожен фермер може отримати вже наявну інформацію. Друге, у нас за підтримки німецького уряду існує центр, в якому можна отримати повну інформацію, яким чином можна здійснювати експорт своєї продукції в Європейський Союз.
Де цей центр?
Інфор... Він знаходиться прямо в міністерстві на, на вулиці Хрещатик.
Окей, тобто людина, яка зараз нас дивиться, наприклад, на Буковині, каже, я що маю в хаті, з комп'ютера зайти?
І там є телефон. Ви, ви, ви заходите на сайт Міністерства аграрної політики і знаходите там всю, всю цю інформацію. Відповідно, дивіться, шукайте.
Мусимо зробити зараз паузу.
Так.
Так? Бо, а от після паузи ми поговоримо, зокрема, про продаж землі і мораторій, про закупівельні ціни і інші. Залишайтесь з нами. Ми продовжуємо спілкуватися з міністром аграрної політики і продовольства Тарасом Кутовим. Зупинилися ми на от, е, цій, е, центр, де може будь-який фермер прямо на сайті Міністерства аграрної політики знайти довідкову необхідну йому інформацію. В тому числі ви сказали, що до можливості, як то кажуть, самостійно виходити на нові ринки збуту. А тут хотілося б все-таки зрозуміти, у нас величезна частина до війни з Росією був і туди, так, ринки збуту. З другої сторони, запрацювала, запрацювала всі наші е, законодавча база, економічна угоди про асоціацію. От, от скільки, скільки змогли переорієнтувати? От, скажімо, з того, зі ста відсотків, які йшли на ринки збуту в, в, в Росію, от скільки переорієнтувалося?
Ну, насправді можна в цифрах сьогодні сказати, що, по-перше, є інформаційний центр в міністерстві, я так само хотів би про це сказати. Що стосується ринків збуту, тридцять п'ять відсотків приблизно продукції аграрної сьогодні реалізовується в Європейський Союз. В порівнянні з попереднім роком це більше на півмільярда доларів, близько трьох мільярдів реалізації сьогодні йде на Європейський Союз. З точки зору квотування, у нас суттєво виросли обсяги, ті, що стосуються, наприклад, яйця столового, там олії. Тобто є продукти, по яких у нас суттєве зростання в рази. От, є продукти, над якими ми боремося, наприклад, там, це м'ясо куряче. В Європі так само напружена ситуація з достатньо великим виробництвом, там, тому вони нам не дають.
Я там чув, що там Саудівська Аравія хоче ж нашої курятини ще.
Саудівська Аравія, але по Саудівській Аравії у нас є ключові питання, це ветеринарні сертифікати, тобто ми робимо опитувальники і зараз так само боремося за цей ринок. Насправді ринків відкрито є досить багато. Ключове сьогодні у нас це робота ефективна Держпродспоживслужби, яка дає можливість сертифікувати всю нашу продукцію І, і, да, і там, знаєте, насправді європейська бюрократія не дуже маленька.
Бюрократія впала там в рази чи ні?
Для того, для того, для того,
То я й тому і запитую, чи впала вона у зв'язку з тим, що запрацювала угода про
вона, вона впала в контексті того, що у нас ці канали відкрилися, але відсертифікуватися насправді є досить непросто. І це от більше, можливо, є для великих компаній, а для маленьких ми якраз хочемо допомагати. І ми маленьким якраз хочемо допомагати якраз в напрямку екологічної, органічної продукції. Там є досить великий попит. Єдине, є вимоги по сертифікації, ми хочемо в цьому допомогти, тому що там є премія за ціну. І є певні нішеві продукти, якими великі компанії не будуть займатися. А для маленьких це якраз цікаво, вони можуть все це робити.
Дивіться, ще є один дуже ключовий <clears throat> момент, це е, кожного року ми чуємо про ой, скоро вже буде ринок землі. Ай, ні, давайте знову мораторій. У нас є та зараз мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення до кінця шістнадцятого року, правильно?
Так.
Тепер є така візія, що, а, напевно, і на наступний рік його продовжать. От не запрацює ринок сільськогосподарської землі?
Ну, моя особиста думка, ми підготували законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення, який не передбачає продажу землі. Це дуже важливо, тому що багато де маніпулюють цим питанням. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, щоб було право продажу права оренди на землю. От я орендую землю, я можу це право комусь перепродати.
Угу.
Сьогодні це фактично так і відбувається, але через перепродаж корпоративних прав товок, які володіють великими масивами землі. А маленький фермер не може цього зробити. Сьогодні люди в селі не можуть зібратися.
Ну і чим ваш законопроект відрізняється від тої системи, яка зараз є?
Тому що та система передає право на земельну ділянку. От я купив цю ділянку, і вона вже моя, вона не ваша. А в системі, яку ми пропонуємо, ми пропонуємо перепродати право. Тобто людина, як отримувала гроші за пай, вона так його і отримує. Єдине, що людина, яка користується цим, якій надано це право, може це право перепродати комусь іншому. Крім того, вона має право заставити це право в банку. Чому це важливо?
А люди, які передали паї, кажуть, ага, чекай, він тепер по закону взяв, перепродав, і тепер я буду, він боїться, що я не буду отримувати, те...
Так. Договірні умови нікуди не зникають.
Не міняється.
От все, що вам повинні по договору заплатити, вам повинні платити. Якщо не платять, ви розриваєте цей договір і забуваєте. Крім того, ми в своєму законопроекті запропонували для того, щоб не було хвилі такої спекулятивної, з кожного перепродажу власнику паю з права оренди повинні віддати десять відсотків. Ну, щоб вони були так само зацікавлені.
Тобто ви все-таки не хочете, щоб було взагалі зняти обмеження на продаж?
Я, дивіться, є дуже великий популістичний момент. Всі говорять, що завтра, якщо відкриють землю, там гектар продадуть за п'ятдесят доларів. Якщо є несприйняття сьогодні в суспільстві, і так само я не бачу достатньо голосів в парламенті для того, щоб це голосувати, людям треба показати перший крок. А перший крок – це, по-перше, показати, що якщо право оренди, право оренди не землі, її ніхто не забирає. Mm-hmm. Право оренди коштує в конкретній області на конкретний термін там, тисячу, дві, три тисячі доларів. Ніхто вже не зможе популістично заявляти, що земля буде п'ятдесят. Ну, якщо право оренди тисяча, дві, то земля то точно не дешевше коштує. Треба з людьми просто працювати і йти покроково. Коли вони це зрозуміють, тоді буде зворотній результат, що також важливо з заставою цієї землі. Я фермер, у мене в сім'ї п'ять паїв, у родичів і так далі. Я зібрав своїх там тридцять паїв, маю, умовно кажучи, якісь сто гектарів.
Я можу це право оренди закласти в банк і отримати під це гроші. Це створює можливості для маленького гравця в селі починати якось свої. Державна підтримка, банківське кредитування і так далі. Бо всі комерційні банки ж надули посправді. Коли вони брали в заставу землю, давали гроші, наші розумні ділки на етапі банкрутства перепідписували всі договори на нові компанії. Банк приходив забирати фактично свій актив, а там землі вже немає, є корівники, а вони без землі нікому не потрібні. Ну, тобто дурили банки, а банки тепер ставлять велику відсоткову ставку, оскільки вони розуміють, що є ризик, що може щось не повернутися. Ну, це пов'язані речі. Я думаю, крок за кроком ми повинні проходити. Тому позиція продаж землі, от конкретний продаж ділянки від особи до особи на даному етапі, мені здається, не може бути зреалізованим. Ми пропонуємо зробити перший крок, в якому попрацювати з правом оренди і цим самим запустити ринок.
Ну, це, я розумів, з ваших слів, от я дивлюся, це тільки на осінь, ви сподіваєтесь, цей законопроект піде в, в парламент.
Даний законопроект вже на обговоренні на сайті, він пішов на узгодження з усіма ЦОВами, Верховна Рада збереться в вересні, і я думаю, що комітет вже повинен розглянути це в вересні. До кінця року мені би хотілося, щоб він був повністю проголосований.
От е, ви як міністр, що мені пояснювали це на прикладі, казали, от я маю, я не маю, не можу не запитати. Рідна вам Полтавщина, рідні виборчі округи.
Так.
Оце недавно відвідуючи, там селяни кажуть, так що ви там розказуєте, що щось буде мінятися? Якщо у нас отам, десь махає рукою там за селом, величезні території, то забрав собі кутовий, то розорав, там його техніка, взяв собі там землю обробляє, і отак працює міністр.
Угу.
Запитав від імені селян, розказуйте, що ви там за землі на Полтавщині в Пирятинському районі орете.
Ну, ви, зна, ви, ви знаєте, так, я, я думаю, що є така великість, велика кількість людей, які приходять і так кажуть, я від міністра. Я з міністром. Так я от всім людям, які, які таке щось чують і бачать, коли вам кажуть, що вони від міністра, ви кажіть, що ви від Мікі Мауса, або кажіть, що ви від Вінні-Пуха. І це, в принципі, буде одне іншому дорівнювати. Люди дуже сильно люблять маніпулювати, і, а інші люди, які не вміють програвати в певних історіях, вони дуже сильно люблять перекручувати історії. Тому історія абсолютно не носить за собою ніякого підґрунтя. От, апелюйте до Мікі Мауса, я це рекомендую.
Пирятинські чутки, чутки про е, поля Кутового, як мені сказали, це ви прокоментували. Давайте повернемося до реального виробника. От е, ви ж згадали про популістів, так? Справді завжди з'являється якась головна скотиняка, яка візьме під уряд, приведе бідну корову по вулицях Києва і буде вам пояснювати, чи, чи про права корови, чи про права того, хто її доїть. Але реальність полягає в тому, що скуповують продукцію в приватного виробника, вчасника, да, скуповують за копійки. А реалізація, реально ціни ж ростуть, ми бачимо, ну, в зв'язку з різними процесами, в тому числі інфляційними.
І всі апелюють, що міністерство мало би встановлювати якісь певні мінімальні закупівельні ціни, за тим стежити, підняти ціни на молоко, на іншу продукцію. Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Бо це давня, міністри міняються, а проблема лишається.
Ну, дивіться, регулювання через державу, через імперативний, тобто силовий такий спосіб, абсолютно не працює. Я скажу, що відбудеться. Насправді сьогодні спитайте от люди, і ви переживаєте за те, що у вас молоко купують по два сорок. А ви спитайте, скільки це молоко купують у ваших фермерів, які працюють у вас же в селі. Вам скажуть, що його купують по п'ять двадцять, по чотири дев'яносто, але діапазон десь так. Вони його купують в два рази більше. По, по чому?
О,
Чому? Пояснюю. Тому що там зовсім інша технологія, яка дає іншу якість. Якщо завтра для людини простої встанови ціну рівно таку саму, як для фермера, а фермер куди здає? На молокопереробне підприємство, робить сир і так далі.
так.
Так от дивіться, підприємство дивиться, що ціна так само у фермера, така сама, як у людини, якість зовсім інша. Він що буде робити? Буде купувати у фермера, а те інше зовсім перестане купувати. Його сьогодні купують, тому що воно дешевше.
Воно дешевше.
Так от, що потрібно зробити?
Так.
Оцим фермерам на, на місці, я не говорю, що у людей треба купувати дешевше, це вкрай неправильно. Не повинно молоко коштувати дешевше, ніж вода. Я абсолютно з цим погоджусь. Для цього треба дати можливість фермеру, який працює в селі, зібрати отих людей, які коло нього живуть, і забезпечити їм, наприклад, бездотикове доїння. Це вже фактично половина вирішення всієї проблеми. Молоко, до якого руками вже доторкнулися, це зовсім інше молоко. Тому якщо дати можливість фермеру, щоб він оцих своїх, умовно кажучи, ту отару, яка в селі випасається, mm-hmm. провів через свій пункт і людям заплатив нормальні гроші, оце вже буде крок. Для цього фермеру просто треба допомогти.
Але приватний виробник скаже, я з тим, я з тим куркульом не домовлюся, все.
Я... Він з людьми домовиться, послухайте, він завжди свої там десять-двадцять копійок заробить, але це буде не два сорок, два сімдесят, це буде для людини вже три сорок три, умовно кажучи, суттєво більша ціна, і йому жить же з цими людьми. І ці люди віддають йому паї, як правило. Тому він дуже зацікавлений. Ми лише в цьому напрямку повинні допомогти цим малим середнім. В цьому проблема. Малий середній виробник, який живе в селі безпосередньо, не має можливості е, доступу.
Пане Тарасе, ми з вами про це не раз говорили. Рідна вам Полтавщина, я її теж дуже люблю. Знову ж таки, повертаємося в величезні стратегічні чорноземні запаси на Полтавщині. Рапс, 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 технічний соняшник. Пам'ятаєте, ми про виснажування говорили. І це на орендованих законно, наприклад, землях. Що будете робити? У нас буквально хвилина залишилася.
Ми зробили дуже багато дерегулювання, і багато компаній щасливі з того, що дерегулювання відбулося. Я вам тільки дам приклад, що в деяких питаннях нам потрібно повертати регулювання. На жаль, чи на щастя.
У нас африканська чума свина, розумієте, ми не можемо сьогодні, як влада, зайти в будь-яке подвір'я, бо у нас немає ветеринарної міліції, вона все. Просто людина mm-hmm. зачинила двері, немає можливості. Те, що стосується виснаження ґрунту, так само повинен бути контроль за ґрунтовиснаженням. Сівозміни – це вже така трошки стара історія, але за ґрунтовиснаженням потрібно дивитися. Коли
Так що, у вас нема механізму зараз контролю за цим?
зараз сільськогосподарська інспекція ліквідована, створена Держпродспоживслужба, яка тільки переймає зараз ці функції, і вони по чотириста сорок другій постанові зараз розподіляються між іншими якимись інституціями, які повинні кожна взяти свій кусочок роботи.
А що треба?
Тому ми дерегулювання зробили, скасували дуже багато контрольних функцій, нових ще досі не створили, тому і відбувається ця історія. Я сподіваюся, це один з пріоритетів міністерства, що Держпродспоживслужба ефективно запрацює. Але для, для того, вона вже в цьому році повинна ці функції реалізовувати.
З наступного року десь.
Друг, от зараз вона вже потрошку втягується в цей процес, до кінця року повинна робити ще більше. Але саме ефективне, що можна зробити, це якраз ті земельні відносини. Якщо людина знає, що їй на землі працювати не два-три роки, а працювати п'ятнадцять-двадцять років, щоб вона побудувала свиноферму, щоб вона вклала туди гроші, вона буде переживати за цю землю, бо буде знати, що в цьому році взяв, наступному не візьмеш. Краще кожен рік мать потрошку. Як кажуть, урожай же в коморі, а не на полі. Тому так.
Дякую за розмову. А ще скільки, а скільки ще хотілося би поговорити.
Дякую вам.
Так що до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Тарас Кутовий, міністр сільського господарства і продовольства, був нашим гостем. Завтра зустрінемось в рамках марафону. Вам цікавого інформаційного вечора на п'ятому.